Всім привіт! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. В мене сьогодні замовлення. Мене попросила дівчина молода зробити прикрасу з луницею. І не таку, як я робила довгу, а зробити коротку. Ну, зовсім короткий чокер, звісно, ні, але не дуже довгу. І так як вона молоденька, я думаю, що потрібно, у мене є гарні намистини ось такого калинового кольору, і є трошки темніші, я з ними вже працювала, але так як дівчина молоденька, я думаю, що потрібно все ж таки вибрати трошки менший діаметр, вона не хоче дуже крупне, і використовувати вона просить чорне з червоним. І я хочу використовувати лаву. Лава, вона така трошки матова і не буде дуже перетягувати на себе увагу. У мене сьогодні така гарна свічечка. Дякую моїй гарній подрузі Інні. Вона робить свічки, вона у мене кармолог. Дуже талановита дівчата, я вам казала. Сестра її малює петриківським розписом. У мене є її декілька робіт. І взагалі твоє оточення, воно надихає працювати. Весь час дівчата працюють, не зупиняються. Молоденька є Марійка, яка гарні картини пише, а її мама Наталка, вона так само пише картини. Вона працює в салоні, <laughs> робить дівчат гарнішими. Ну і я планую використовувати бронзову та позолочену фурнітуру. Побачимо, що в мене вийде. Ось такий чокер в мене вийшов. Нічого такого особливого, наче здається. Але я вислала фото. Дівчині дуже сподобався. Вона сказала, нічого не потрібно додавати, нічого не потрібно убирати. Саме такі, як є, такі залишайте. Ось такий чокер з луницею. Я його зробила на меморі, проставила шунгітики, такі детальки, да, зробила, наче, ну, нічого особливого. Бачите, як гарненько склалося. Ось так. Ззаду закрила і поставила на пін, і подовжуючий ланцюжок з гачком. Ось така етноприкраса вийшла, маленька, коротенька. Ну, вона не дуже коротенька, її можна подовжити трошки довше робити, але й не під саму шийку.
Зустрічалась я зі своїми дівчатами, і Наталя привезла з України ось такого дивного ангелочка. Це була прикраса не з ланцюжком, а з ленточкою, бархатною ленточкою я віддала іншій подружці, їй колір сподобався. А ангелочка я забрала собі. Це в Україні дівчинка створює такі прикраси. Є проблеми зі здоров'ям, і для того, щоб допомогти їй, ми купили ці прикраси. І я хочу цього ангелочка використати в намисті, а цей бейлик, дуже гарні зелені камінчики, їх не дуже видно. Я його використаю в іншій якоїсь прикрасі. Тому побачимо, що в мене вийде з цим ангелочком. Ось таке намисто у мене вийшло. Спочатку я хотіла робити трирядне намисто, а потім я передумала, тому що це намисто можна вдягнути як самостійну прикрасу, так можна доповнити будь-яке інше. Я вам покажу його в поєднанні з моїм іншим намистом, яке я робила раніше. Бачите, хочу вам показати, бейліки не завжди мають однакове направлення петелек, як в кулоні і в бейліки. Тут я два поставила колечка таких наповнених, бо тоненьких вони дуже тонко виглядають, негарно. Був у мене бейл саме з такою петелькою, як мені потрібно, але він дуже замасивний і не дуже гарно сюди вписувався, тому я все ж таки зробила на двох петельках. Вдягнула я червоні намистини в шапочки і між шапочками поставила ось такі проставочні. Вони, до речі, і укривні намистинки можуть бути укривними. Дуже маленькі, мені не дуже зручно. Ось тут я поставила крімпи для того, щоб бейл був зафіксований, не гайдався, не шатався. І в мене були латунні намистини, такі як сам кулончик. Я поставила, прикрила оці бейли латунними намистинками. Потім зробила ще такий рапорт. Тут поставила латунні намистинки і потім вже збирала намистинки через оці проставочні. Закінчила я ось так, також прикрила Латунними намистинками, щоб не було видно. О, до речі, тут можна колечко вдягнути. Я не стала прикривати, але отут можна поставити колечко, і теж воно прикриється. Подовжується ланцюжок на моїй <clears throat> Марго. Він застібнутий на останню. Ви пам'ятаєте чому? І воно виходить і під шийку, і трошки можна зробити довше. Ось така гарна прикраска вийшла, як на мене. А, знову ж таки, нічого наче особливого, але цю прикрасу, ви пам'ятаєте, я робила ось таке намисто, і якщо його вдягнути разом з цією прикраскою, то вийде ось такий повний набор. Є і кульчики, є і браслетик. Я задоволена, я дуже хотіла мати такого ангелика в своїй колекції, і він у мене є. Думаю, що, ну, як на мій погляд, виглядає вже набагато краще. Правда? Ну, а тепер в рубриці «Трошки про брошки» я вам покажу, що я знайшла. Небагато, але знайшла. Дивіться, ця брошка від Germany, як на мою думку, дуже стильна, гарна. Є маркування. Я знайшла в інтернеті таку саму брошку, там трошки інше маркування. Можливо, це просто репліка, але ту брошку, яку я знайшла в інтернеті, вона вартує дуже дорого. Мені в одному із коментарів написали, що це хлам, то, що я показую. Можливо, я не спорю, ми всі різні, у нас у всіх різні цінності, для когось це хлам. Для мене це така дуже гарна можливість приторкнутися до той краси, яку ви виробляли колись. Для мене це цінність, мені це подобається, це виглядає стильно. Можливо, не все, що я знаходжу, дуже достойні прикраси. Можливо, але красота в глазах смотрящего, так кажуть. Тому, дівчата, якщо вам щось не подобається, будь ласка, не дивіться. І я показую те, що мені подобається. І, можливо, комусь це так само цікаво. Ось така красуня.
Потім ось така ігла, але ну, мені цікаво, бачите, там трошки стразик вклеєний кривенько, і немає оцієї застібки, яка має фіксуватися. Ну, може, можна щось придумати, може, я щось знайду. Ось така старенька вона, ігла така вона цупка. Виглядає дуже гарно. Тільки потрібно придумати, чим його зафіксувати, тому що так вона, звісно, триматися не буде. Можливо, із-за того вона потрапила до черіті магазина. Ніжна, гарненька така. Ось такий метелик. Вусики трошки прим'яти. Я її ще помила, але ще не виправила вусики. Зовсім було загнута. Емаль. Без маркування, але гарна сторона зворотня. Бачите, іголочка така плотненька. Гарний метелик. В синьому кольорі у мене ще немає прикраси такої. Мені здається, що немає. Чи є? Є для платка, по-моєму, тримач. І ось така шикарна брошка. Як я почитала, це наче по техніку Дамаскін. В деяких брошках я знаходила, що тут перлинка, а є отакі. Дуже в гарному стані. Ну, трошки є сход покриття в деяких, але вона старенька, тому голка все працює, я її вже помила. І ось така красунька. Хлам, <laughs> можливо, і хлам, а мені подобається. Я дуже часто вигулюю ці брошки, мені подобається їх вдягати з моїми прикрасами, комбінувати. Тому таке. Да, дівчата, і в мене дуже цікава новина. Хто за мною спостерігає, будь ласка, в мене є така новина. Дякую, що, по-перше, додивилися до кінця. На YouTube-каналі я познайомилася з багатьма дівчатами, з тими, які мене підтримують, деякі вже перейшли на Instagram. І я познайомилася з Юлією. Вона майстриня, вона, правда, не викладає відео на YouTube, хоч вона і каже, що вона тільки починає, але так, як і ми, всі починаючі майстрині. І вона запропонувала створити свій телеграм-канал, де ми зможемо спілкуватися, де ми зможемо ділитися якимись новинками, якимись своїми знаннями, де ми зможемо Поділитися якимись, от, наприклад, я не роблю розпакування, але бувають такі моменти, коли я купила щось цікаве, і це комусь може знадобитися. Так само і Юлія, вона не робить відео на Ютубі, але вона ділиться дуже цікавими новинками, каміннями, можливо, фурнітурою. І я думаю, що це дуже гарна ідея. Можливо, вже щось таке є, але я про таке не чула, а нас ніхто туди не запрошував. Тому Юлія створила цей канал, назвали ми його «Прикраси без паніки». Ну, взагалі-то ідея, знову ж таки, Юлії, я щось трошки на рахунок ідей <laughs> подтормажую. І з нами вже Уляна. За Уляною я також спостерігаю вже давненько, дуже гарна майстриня. Тому, дівчата, будь ласка, долучайтеся до цього телеграм-каналу. Трошки хвилююсь. Я гадаю, що це буде цікаво, що це буде корисно, що таким чином ми зможемо одна одну підтримати, щось підказати, щось порадити, так? Щось запитати в такому форматі, в живому. Долучайтесь до нас. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися до кінця. Чекаємо вас в телеграм-каналі. Посилання я залишу. І всього найкращого. Любові, тепла, миру. Па-па!